Добрий день. Пару запитань буквально. Я опитування проводжу. Я, мене звати Pavlo Tymoshenko. Я представник Бо- Б- Бобриці, Білого, ну не Білогородської громади, а нашого села. Я депутатом колись тут працював. Ну і, і хочу поговорити з вами за екологію. У нас е, всі водойми непридатні до купання. Уявляєте?
А люди ж купаються.
І люди купаються.
І багато.
І дуже багато. І от е, багато людей приїжджають, хочуть відпочивати, хочуть покупатися. Е, От скажіть, ви, ну, я бачу, що ви, ну, доросла людина. Е, Чиї це взагалі обов'язки? Хто цим повинен займатися, якось висвітлювати, проводити бесіди з власниками, хто спускає каналізацію сюди? Як це все взагалі, ну, на вашу думку, якщо ви можете?
Чия земля, хто за неї відповідає?
Ну, от, наприклад, я тут живу, наприклад, візьмемо мене, да? І я спускаю, допустим, каналізацію в ставок. Ну, наприклад, візьмемо мене, не будемо комусь тут говорити, бо, наприклад, тут от навіть е, наш Гройсман, ну, знаєте такого, да? Ну, там на другому ставку, то в нього там будинок і, я не знаю, там е, власник його д- д- дочка чи хто, ну, то не важливо. Гол- Головне, що він там в- хазяїн, скажімо так, господар. І спускають, я маю відео навіть, докази, це ж не то, що видумки. Я на, на Ютубі можна зайти, якщо хочете, я вам навіть зараз покажу. Спускає каналізацію. Ну давайте за мене, за Гройсмана розумію, що краще не говорити, навіть у нас голова був, то він боявся. То на що ж йти тоді на голову, якщо боятись? Треба що відстоювати? Конституцію України, правильно? Інтереси громадян, бобричан. Ну от за мене, допустим, я, наприклад, спускаю каналізацію. Що потрібно робити зі мною? Якось проводити бесіди? Чи що робити, щоб не, ну, не спускати каналізацію в стоки?
Я, я давно знаю, кажу, бесіди не допоможуть.
Да. Не допоможуть, ні?
Ні, ні, ні. Людину заставить тільки страх.
Страх, да, бачите, страх.
Нічого не буде. Бесіди, в- страх.
Страх. Тобто треба якісь е, штрафні санкції, рішення суду, е, е, в- щоб виконавчий комітет виносив е, припинення діяльності, там, спуску води і так далі.
Конечно. Тільки так. Тільки так. Тільки так.
Ну то це виходить прямі відносини, е, прямі обов'язки наших, е, наших, ну, наших е, держнав- е, держслужбовців.
Да, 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 да. Да, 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 так.
То до них треба звертатися.
Так.
То ми звертаємось, просимо, займіться, будь ласка, екологією нашого села, нашої громади, щоб хоча б, о, хоча б якийсь водойом очиститься, може, можливо, хоча б пробувати, звітуйте, що ви робите, давайте ми будемо прил- долучатися, вон, опитування проводити, е, відпочиваючих. Дякую за увагу.